Аплодуємо, Михайло Грім розпочав наш фестиваль. Дякуємо. Молодець, Михайло. Я думаю, що всі тут і через Майдан пройшли, а деякі і через АТО, наші герої. Ех, Наш фестиваль, він буде сьогодні і завтра, два дні, але на початку я і від себе щиро, надіюсь, і від вас, е, оголошу подяку тій людині, без якої б він не міг відбутися. Це наш народний депутат Левченко. Він нам допомагає, так як і ми йому колись допомагали. Поаплодуємо йому. Сьогодні його немає, але будемо його вітати. Дякуємо йому. Він і коштами допоміг, і організаційно. Ну, а зараз я запрошу на цю сцену цікаву людину. Вона така дуже нетерпляча вже ця людина була. Ще тут нічого не було, він вже тут сам бігав по людям, свої пісні співав. Вон він уже роздягся, йому буде жарко. Що про нього можна сказати? Він записав сам вдома на коліні, на своєму мікрофоні, записав цілих два альбоми. Десь він їх там розповсюдив, не знаю де. Але в нього є товариш, який завжди каже: оце, брате, як мені дуже сумно, я вмикаю твою музику. І мені як весело, я теж вмикаю твою музику. Отож, унікальна людина, яка може і веселих, веселий настрій добути, і сумний, а насправді голос має цікавий, надію, що і не менш цікаві пісні. Віктор Погуляй, аплодуємо!